Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ну і сьогодні, так як я обіцяла, хочу показати вам хої. Ті хої, які я обробляла від борошнистого червеця десь 4-5 днів тому. Обробляла їх від борошнистого, тому що не сподівалася, що настільки швидко і настільки багато може бути личинок, які вилупилися вже з тих пазух, з тих бруньок, в які вони були відкладені раніше. Я обробляла два рази попередньо ці хої, але поїхавши додому, до України, було доволі сухо, і деякі з цих хой були навіть пересушені. Хоча моя подруга приходила раз на 2 тижні і потрошечки їх поливала, ну, мабуть, це так дало такий поштовх, вони почали гарно зростати. Я так зрозуміла, що хої, ну, ці, що в моєму утриманні, в всякому разі, вони полюбляють, щоб було отака якраз саме така перерва у поливі. Якщо ви не поливаєте, поки просихає весь ґрунт, звичайно, пересихання аж такому, щоб корені висохли або щоб листячко пов'яло, такого допускати не можна. Але потрібно дивитися, коли верхня частина ґрунту вже просохла, а в мене в деяких горщиках, вірніше, деякі горщики дуже маленькі, і там ґрунт пересихає набагато швидше, ніж у більших горщиках, то, відповідно, в них і різний час поливу. Але треба слідкувати, треба дивитися. У мене 50, 58 хой. Я їх рахувала минулого разу. Поки що в мене нічого не прибуло до мого дому. Як були вони, так і є. Зростають ті, що в мене вже є, і мені так видається, що мені більше і не потрібно. Хоча дуже хочеться мати ще якісь і ще якісь. Ну, це та сама залежність, яка була і для фаленопсисів. Оскільки їх тут багато, чесно кажучи, в мене якось так трошечки стихла ота така буря, яка мене накривала раніше по фаленопсисах. Хотілося мати всіх по одному, хотілося мати і ті красивіші, і ті красивіші, але, скажу вам чесно, погнатися, вірніше, за модою, за тенденцією новизни. Зараз дуже багато нових видів є орхідей. Мається на увазі не видів, а зараз є дуже-дуже багато різновидів, різних гібридів. Виводять все більше і більше з різними назвами, з різними окрасами, з різними мутаціями. Але, чесно кажучи, якийсь в мене так трошки інтерес спав. Продовжує квітнути моя біленький фаленопсис. В багатьох наклюнулися ще квітконоси, але я зараз не буду вам показувати їх, тому що, оглядаючи, я кожного разу оглядаю, ну, переважно так раз на 3-4 дні, я так бігом проходжуся по полицях, дивлюся, що в мене де нового. Дві орхідеї загинули. Загинула в мене Називається вона «Літній подих», Summer Breeze. Така дуже-дуже гарна орхідейка, дуже подібна на кам'яну троянду з такими темно-бордовими пелюстками. Трошечки вони були такі, наче покручені, наче кучеряві. Вона в мене загинула теж після України, бо не знаю, як так сталося, але вона була пересушена, а потім була полита. І це, причому була полита не мною, хоча я нікому не дозволяю поливати свої орхідеї, тому що я знаю, коли яку треба полити. Ось я поливаю їх сама. Перед від'їздом я активно полила була всі свої орхідейки. Я їх одні промочила, дала стекти водичці, другі були в мене, мали на дні водичку, на вулиці було доволі тепло. І я так зрозуміла, що деякі орхідеї навпаки сприйняли це дуже добре. От таке була волога і оце випарування, і для них навіть дуже гарно повпливало. Ну, а деякі, не знаю, хто це зробив. Ну, хто, в мене тут була жіночка з України, в мене жила, і, мабуть, їй здалося, що потрібно ту орхідею було полити. Ну, і вона її активно кілька разів полила, і, відповідно, вона і загнила. Так, бо ви знаєте, після пересушки, навіть якщо і пересохне орхідейка, маєте на увазі, пересохне ґрунт, побіліють корінці, потім треба дуже-дуже поволі відпоювати таку орхідею. Ну, але коли було дано багато води, вона просто відпала від самого корінця, від пеньочка. Добре, говоримо сьогодні про хої. Ось, зараз я вам покажу, який в мене результат, що в мене тут наросло за літо, і які були <laughs> результати реально, тому що дуже результати мене потішили. Ну і поговоримо трошки взагалі про утримання хой, поговоримо про шкідника, тому що вони мають не тільки, скажімо так, борошнистого червеця, хоча я була здивована, що наскільки тут цупке листячко. Ось, наприклад, ось це, бачите, ось цієї хої, в неї дуже-дуже цупке листя. Я вам потім по ходу все покажу і розкажу про них всю історію. Що з ними трапилось? Так само ця хоєчка теж в неї дуже цупке листя, але тим паче в неї був борошнистий. Ну, давайте поговоримо вже тоді детальніше про кожну з цих хой. Ну, давайте почнемо з хої Белли. Ви знаєте всі, в кого є така хоєчка, ви знаєте, як вона гарно і квітне рясно, вона любить квітнути рясно. Ну, а цю хоєчку я отримала в подаруночок від Мариночки Теліш. Вона мені прислала таких три гарненьких маленьких зрізи. Вже були вкорінені ці зрізи, Мариночка вкорінює дуже гарно. І зараз ви бачите ось такий результат. Подивіться, яка така собі китичка молоденьких гілочок наросла. Бачите, ось одна гілочка виросла оця. Ця, мабуть, ось цієї теж розгалузилася вона, бачите, ось тут є. Ось ще молоденька гілочка наростає, ось прямо знизу, ось вона.
Я б не сказала, що так аж дуже вона швидко росте, ну але за літо ось, будь ласка, зараз я вам покажу результат. Хоя Бела. Мариночка прислала мені її 25 вересня, рік тому. І ось за рік часу ось такий результат. Бачите, ось отака от вона чудова. Що хотіла сказати, бачите, наскільки міленькі листочки і наскільки в неї багато листочків на одній гілочці. Так ось, якщо я вам скажу, що в кожній з цих пазух був борошнистий червець. Причому були не тільки старі оці комахи, білі такі вони. Що саме цікаве, коли є дрібненька рослинка, отака, наприклад, мілколисткова, як от Хоя Бела, комахи маленькі розміром. Наприклад, от у мене є Локі, або є, наприклад, та сама паразитика. На них великі комахи, великі комахи, вона була повністю обплутана отою такою павутинкою, отою такою, наче ватяні такі комочки. І під низом, під нею були зо дві, а то й три десятки оцих маленьких личинок. Якщо ви знаєте, комаха відкладає свої яйця в таких біленьких, наче ватка, такі маленькі комочки, такі пухнасті, лежать між пазухами. Вони знаходяться під листком, можуть бути біля самої основи листочка, де він кріпиться до стебла. Так ось. І потім оці маленькі личинки, які вилуплюються з тих яєць, вони тримаються у мамки на черевці. Вони тримаються всі до неї. І якщо перевернути таку комаху знизу, подивитися її, я споглядаю на неї через мікроскоп, то, скажу вам, картина не дуже весела, тому що коли ми собі уявимо, що це кожна з цієї малесенької личинки впивається в нашу рослинку і смокче з неї всі соки, то робиться жахливо, робиться просто страшно. Так ось, коли я побачила, приїхавши з України, а побачила я саме на Хої Беллі, тому що в неї, бачите, така темна зелень листочки, і з зворотньої сторони, ось тут між пазухами дуже гарненько видно. Я спочатку подумала, що це, мабуть, от кріпиться листочок і просто такий біленький відтінок на самому стеблі. Але коли я підійшла ближче, взяла в руки, розгорнула листочки, я була шокована. На кожному, ось тут, на кожному міжвузлі були оці личинки. Причому личинки навіть подекуди сідають ось-ось тут, ось отут коло самого, де листочок кріпиться до стебла, ось тут на самому-самому кінчику оцього листочка, наскільки він маленький, там може сидіти навіть до 10 личинок.
І це вони всі смокчуть звідти соки, особливо на молодих пагонах, особливо там, де зароджуються пуп'янки у нас на квітконосах, вони виїдають, вони висмокчують сік, і тоді сам пуп'янок відпадає. Тобто ми не будемо бачити квітіння. Я оглянула всі свої хої, кожну як одну я брала, клала в умивальник, оглядала довкола все чітко через лупу. І, чесно кажучи, оця картина, яку я побачила, мене просто жахнула. Наскільки в мене було багато борошнистого червеця на орхідеях, я вам показувала це раніше, хто слідкує за моїм каналом, той бачив, то я скажу, що, напевно, в 2 рази, а може й в 3 рази більше червеця виявилося на цих хоях. Звісно, вони стоять на поличці коло самого вікна, там дуже сонячно, там тепло, тому що в мене притінене вікно, воно в мене такою плівкою, я його заклеїла, напівпрозорою, сонце проникає скрізь, але не пече, щоб не обпікало листочки орхідей і тих самих хой. І там доволі тепло, тому що якраз навіть якщо воно коло вікна, то ви знаєте, що за літо скло теж набирає тепла і потім ввечері випромінює. Так ось оце сухе повітря, тому що за період місяць, як мене не було вдома, ніхто не оприскував їх. Я заборонила категорично торкатися моїх рослин. Ось. <clears throat> І не було оприскування, була дуже низька вологість, було сухо, тепло. Це якраз те, що потрібно для борошнистого червеця. Я розповідала вам в минулому відео, чи в позаминулому, там, де цимбідіуми утримання, я показувала вам препарати, які я використовувала. Ось. І я змішала навіть не один препарат, а я дивилася по вмісту діючої речовини, і я змішувала по 2 препарати, але, звичайно, я дивилася, чи вони сумісні. Так що треба бути уважним в такому випадку, потрібно знати, прочитати, наприклад, на інструкції, з чим сумісний препарат. Якщо немає, то треба пошукати десь в інтернеті, подивитися, чи можна змішувати 2-3 препарати, чи в них ця саме діюча речовина, чи вона не буде нейтралізувати одна іншу. Так, я дивилася, що можна з чим змішувати, і, відповідно, я змішала два препарати, два таких інсектициди, змішала, додала до них, звичайно, фізан. Я додавала актор, і до актору я завжди домішую, так мені порадили, домішувати кілька крапель фізану. І тоді фізан буде слугувати нам і таким прилипачем, і, відповідно, він дає і фунгіцидну дію. Так що Зробила я такий розчин і дуже-дуже активно оприскала всі свої оці хоєчки. Складала я по два, по три в умивальник. У мене на кухні, я ванну носити на другий поверх не хотілося мені, то я прибрала весь посуд на кухні з умивальника і по дві, по три рослинки я оприскувала в умивальнику. І, відповідно, стікала водичка, потрапляла і в ґрунт, але ще потім я додатково пролила ґрунт теж цим самим розчином. Препарат, який всмоктується в рослинку, робить отруйною рослинку, тобто сік рослинки отруйний, і тоді оці всі комахи, всі гризущі, всі гусениці, все, що є на рослинці, воно все загине. І ось пройшов тиждень, і я оглядала свої рослинки, і можу вам показати сміливо. Ось дивіться, хоєчка вся чистесенька, немає в ній ніде нічого. Я вже навіть ходила дивитися під мікроскопом. Ось, поглядала, тому що, бачите, ось отакі от, зараз я вам покажу, бачите, ось білі плямочки, ось так якось тут. Бачите, ось так. Так можуть виглядати і личинки. Але звідси може йти і молодий пагін. Ось така може бути брунька, в якій молодий пагін, і, відповідно, ми можемо помилитися. Потрібно брати лупу і дуже-дуже акуратно дивитися, щоб не пошкодити. Навіть може бути зароджений квітконос. Тому що, як ви знаєте, ну тут то не буде квітконосу, бо квітконоси переважно зароджуються між листочками на пагоні. Ось, бачите, навіть ось тут, оцей молодий листок, він був пошкоджений червецем. Друга його пара звідси відлетіла, тому що вони його під'їли дуже сильно. І ось так цей такий маленький пухнастий шкідник, який ми подекуди навіть просто не беремо до уваги, що він може бути настільки шкідливим, робить дуже велику шкоду нашим рослинам. Ну ось я вам показала белочку. Белочка ось так гарно розвивається. Ось так вона гарно попускала бокові галузки. Бачите, не по одній, навіть по дві на деякій гілочці. Ось так гарненько вона зростає. Має такий, я б сказала, навіть що це варіація альбомаргіната. Дивіться, як вона гарненько має такий біленький край. Ось. Гарна дуже рослинка, подобається мені мілколисткова, не займає багато місця поки що, тому що вона ще молоденька. Ось, ну а як я подивлюся на малюнки, на фотографії в інтернеті, якою може бути хоя Белла, чесно кажучи, мене трошечки лякає, тому що я буду потім шукати місце для своїх хой. Ну, ось є в мене така композиція ще. Ось такий я зробила, закрутила оці такі галузки у Матільди. Матільда квітла. Ось вона квітла звідси. Ось тут вона квітла. Ось, бачите, з цього квітконоса. Але поруч росте ще один квітконос. А можливо, це буде і відгалуження. З цього квітконоса вона квітла.
І, чесно кажучи, ось отут в неї був старий квітконос. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що вона квітла з цього квітконоса, і на ньому зародилися молоденькі пуп'янки на слідуюче квітіння, тому що не Матільда, а хоя має тенденцію квітнути з старих квітконосів ще раз і ще раз. Так ось, коли я побачила на цій рослинці борошнистого червеця, я побачила вперше це на оцьому старому квітконосі. Не між листочками, бо я не повертала ще рослинки, потрібно було подивитися з іншого боку, бо ось так зверху ви і не побачите зразу, що там є борошнистий. А я повернулася з цієї сторони, і ось так, ось, бачите, дуже гарно видно, ось листочки видно, пазухи видно. Ось отут між пазухами дуже гарно видно все. І ось тут воно, ото паскудство, і поселяється. Так що, коли я обернула з іншого боку, я побачила тут їх багатенько. Але на перше я побачила на тому квітконосі, і коли я взяла її до мікроскопа, я побачила, що там тих личинок видимо-невидимо, і вони всі копошаться, і всі їдять активно, смокчуть сік. І ті, як я торкнулася зубочисткою, я торкнулася котрогось квітконоса, він просто відпав. І я потім вже, коли я потрясла, легенько потрясла квітконос, тих пуп'янків відпало звідти, напевно, коло десятка. Тобто ті всі пуп'янки, які були зародилися, щоб квітнути, вони всі були висушені, тобто висмоктані, висмоктана з них, висмоктаний сік. Але вона дуже молодець, вона дуже гарно, бачите, дивіться, я вже загорнула її по другому колі. І ось вона знову, дивіться, має два молодих зрости, ось догори вона тягнеться. Ось, дивіться, як гарненько, бачите? І ось тут внизу ще один в неї, ще один такий, бачите, є галузка, яка теж тягнеться, шукає опори. І хочу вам зауважити на те, що, подивіться, незалежно від того, що ці гілочки мають, оці гілочки зростають довгі, іначе на них нічого немає, поки оця гілячка не знайде собі опору, не знайде собі зручний для неї таку опору, за що вона може вхопитися. Вона не буде нарощувати нічого. Але потім ось тут з пазух починають рости листочки і квітконоси. І ось зараз в цієї дівчинки, ось дивіться, квітконос.
Так, в неї ось квітконос, доволі вже величенький такий наростає, буде квітнути вона скоро. Ну, скоро це так сказано тільки, напевно, треба добре за 2 місяці буде для неї. І є в неї ще маленьких, я бачила 2, 3 або й 4 квітконоси. А що саме цікаве, що 2 квітконоси я повністю зняла. Ось квітконосик, бачите, теж буде квітнути. Ось. Десь тут ще я бачила. Є на ній кілька, десь 4-5 квітконосів на ній є. І 2 квітконоси я з неї зняла, тому що вона їх просто відсушила. Були оті личинки, і вона їх відсушила. Чесно кажучи, я вже заглядаю довкола. І десь, не пам'ятаю, якось одного разу я навіть оглядала хою телефоном, показувала вам, здається, і виявила там борошнистого <laughs> червеця личинок. Ось так вона гарненько зростає. Ось така вона хоєчка в мене виросла. Була така маленький зріз, з неї була одна гілочка. І ось так зараз гарненько вона в мене розвивається, бачите, розростається. Я вже її закручую, закручую. І помістила я її в такий от маленький, таке наче кашпо. І до неї підселила ще одну дівчинку. До неї я поставила, тут маємо карноза, хоя карноза альбо маргіната. Але вона мені не альбо маргіната, а вона мені, не знаю, триколор, можливо, можливо, блонді, можливо, ще щось, але це карноза. І ось, бачите, ось так вона гарненько росте. Я, до речі, вже було таке в мене, що я була повністю зрізала теж 2 листочка чи 3 на цій самій хої, а вона випустила знову собі білі листячко. Рожевий такий, бачите, от рожеві гілочки і біле листячко. Хтось мені написав, бо з підписників, що це така її тенденція і обрізати листячко не потрібно. Ну ось, вона стоїть близько коло вікна, можливо, в неї там трошки забагато сонця. Спробую її переставити кудись в інше місце, щоб вона видавала мені листочки з зеленими сполохами. Ну, або якось ці, бачите, такі зелененькі з білим краєм, наче карноза альбо маргіната, а разом з тим ось маємо повністю біле листя. Ну, це ще молоденьке листячко, воно тільки-тільки починає, бачите, наростає, бо рожеві кінчики в неї. Так, це теж хоя попала до розряду тих, що мала борошнистого червеця. Щось побачила і хочу вам теж показати. Дивіться.
Бачите? Але ця комаха не жива. Вона просто залишилася тут після того, як я обробляла всі ці, я вже її дивилася, я просто не прибрала її. Вона не є жива, вона не рухається, вона не смокче нічого, вона просто загинула. Тому що цей препарат, який всмоктується в рослинку, теж робить отруйним сам ґрунт. Слідуюча хоя. Ця хоєчка приїхала до мене від Інни Громик з Києва. Це в нас хоя називається Нонгноч. Нонгноч. Чесно кажучи, мені дуже подобаються самі її листочки. Подобається, як вона... Подобаються мені листочки оцієї рослинки, по цієї хоєчки, отакі гарні воскові листочки, наче. Бачите, вони навіть отак поблискують. Бачите, отака в неї структура, дуже міцні, тверді такі, дуже-дуже такі, наче воскові оці листочки. І хочу вам сказати, що ось так, ось тут, бачите, по цих прожилочках, ось тут я знайшла була, вони такі ледь-ледь прозорі, з таким жовтуватим трошечки відтінком. Але вони впиваються саме ось тут, тому що ось тут дуже ніжна тканина самого листочка, самої гілочки. І саме тут вони і сиділи, і пили сік. Це вже просто кріплення, тут немає нічого, тут немає жодної комахи. Це просто таке, от кожен листочок має таке щось біленьке, там, бачите, коло самого кріплення, ось там теж, бачите? Наче гілочка, кінець гілочки, ось там теж той листочок. Ось така гарнезна, венозна, такий має трошечки кучерявий крайчик. Дуже гарна ця рослинка, дуже мені подобається вона. Ну і теж вона пустила гілочку догори, бачите, ось так. І що саме цікаве, я її закріпила була ось сюди. Я закріпила її, бачите, тут, а вона собі піднімає кінчик догори. І вона знову буде тягнутися до тієї пори, поки вона не знайде якусь опору. Тобто, якщо ви бачите, що у вас на хоях наростають отакі лисі довгі хвостики, отакі довгі гілочки, на них немає нічого. Бачите, якщо тако взяти подивитися, на ній поки що нічого немає. Вона шукає опору, її потрібно до чогось дати торкнутися. Наприклад, можна до сусідньої орхідейки, якщо у вас є, можна до стійки на поличці, можна її закріпити до палички, але так, щоб кінчик дивився догори. І тоді вона почне випускати щось на отаких, бачите, ось, на отаких вузликах. Тут же листочок, бачу, зародився. Можливо, навіть ще якийсь квітконосик. Ось так, бачите, вже листочки почали тут розвиватися. Але саме цікаве, що вона продовжує нарощувати і цей хвостик. Ось так. Прийшла вона до мене з двома листочками.
Зараз я вам покажу. Ось, бачите, був цей листочок і оцей листочок. І ось от звідси, з вузля, ось виросла ось оця гілячка, що там, от, оце такий молоденький, бачите, воно ось один листок, туди пішов інший листочок. Ось, і оцей листочок, оце міжвузля теж, бачите, ось воно. Причому, дивіться, покажу вам таке щось цікаве зараз. Дивіться, погляньте тут уважно. Ось почався молодий зростик. Він дійшов от сюди, бачите, і отут я його, мабуть, була закріпила, і він висох. Бо я часто закріпляю свої хої, ну так, на палички, щоб вона не звисала, щоб вона не падала, щоб зекономити трошки місця на полиці. Я їх підчіпляю. І вона взяла його, засушила. Потім вона випустила, бачите, є листочок. Ось тут, оце був зріз, бачите, ось отут, ось отут, ось, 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 оце, це був зріз. Ось, два листочка, такий був зріз, і от вона вже випустила, дивіться, скільки. Вона приїхала до мене, зараз я подивлюся, за який період, щоб я була точною, 27 липня, ось тут є на бірочці, 27 липня 24-го року. Тобто вже більше року вона в моєму утриманні, і ось такий, дивіться, ось один листок, другий листок, ось 3, 4, 5 листків вона випустила в мене, і ось така галузка. І будемо сподіватися, що десь, можливо, ось тут, з цього міжвузлика, вона нам дасть, де я десь бачила його? Ось він. Ось тут. Дасть вона нам квітіння, можливо. Тому що саме на таких хвостиках, ось тут між листочками, нам формуються квітконоси. Тільки потрібно дуже слідкувати, щоб знову десь не було борошнистого червеця. Ось така хоєчка. Так, Нонг-ноч, Нонг-ноч, ось як її назва. Ось така вона гарненька, ось такий в мене результат. І все рівно, бачите, вона собі закручує хвостика догори. Так, слідуюча дівчинка. Ну, давайте візьмемо оцю паразитику. Покажу вам трошечки її здалеку. Ось так покажу вам трошки її здалеку і подивіться, що вона тут мені чудить. Ось такого довжелезного, довжелезного хвоста вона випустила. Тут він, напевно, має вже 1,5 метра десь. І я закріпила сам кінчик. Я закріпила вже була до іншого горщика, до іншої хої. І ось вона вже почала мені тут щось формувати. Тут на цих бруньках вже там щось є. Листочки по одному поки що, там можуть бути потім ще і подвійні листочки вирости з них тих самих пазух, а може бути і квітконос. Ось, прошу дуже. Ось маємо, формується квітконосик. Це паразитика, буде вона квітнути. І от дивіться, як вона цікаво такими Ось так покажу вам. Дивіться, як вона на тоненькому такому, наче кінчику цього гілочки, бачите, пагона, вона сформувала собі ще молодий зріст. Отакий грубенький. Не знаю, можливо, можна буде його потім обрізати, пересадити, додати десь туди в саму цю, в горщик, щоб була більш пишніша така гілочка. Ну і ось так вона гарненько наросла. Вона теж прийшла мені зрізом. Зріз був з двома листочками всього-навсього. І ось зараз ось такий результат. Там, дивіться, ще сформувалося молоде розгалуження, ось воно. Там вже у нас такі добре, таких два вузлика, які вона вже наростила в мене. Ну і ось так гарненько кущик зараз виглядає. Ось так. Але вона в мене вже, мабуть, з 23-го року, якщо я не помиляюся. Так, з 23-го. Це в нас лакуноза Лао Паразитіка 10.12.23 року. Ну, вже 2 роки. За 2 роки ось такий результат. Я б сказала, навіть непогано. Тому що навіть оцей така гілочка довга, що вона сформувала собі її вже зараз. Ось, дивіться, вона, ця гілка виросла цього року. І вона отак от десь плететься, кудись вона, мабуть, я її пущу або по стіні, в мене отам на горі, бачите, є отам лампи, і я десь її запустила би навіть туди. Але так як вона любить дуже світло, то я би її поклала з того боку на полицю, ось отам десь, нагору, і спустила б її отако цим боком, нехай би собі до вікна і зростала. Так що отам є місце позаду, ось отам от, і туди ми її запустимо, напевно. От туди я її запущу позаду вікна, і буде, може, їй там буде добре.